Він працьовитий, він багато працював і нарешті здобув те, що він здобув.
Так, тренер з кікбоксингу ВАКО Віталій Крівопішин говорить про свого вихованця Віталія Стадника. На минулому тижні вихованець Сумської міської дитячо-юнацької спортивної школи «Колос» виборов перше місце в розділі «Фул-контакт» у віковій категорії Ю п'ятнадцять у ваговій категорії до п'ятдесяти чотирьох кілограмів. Чемпіонат України з кікбоксингу ВАКО серед юніорів, юнаків та дітей відбувся з тридцятого березня по друге квітня дві тисячі двадцять третього року у Броварах. До цього золота він йшов п'ять років, розповідає чемпіон. До цього в його житті були і другі місця, і треті.
З першим було складно, тому що я не знав, що він вміє, та вже відвик від змагань, тому що давно не їздив. У другому вже було не так страшно, мабуть, тому що я вже привик до рингу, привик до судді, чув команди, так, чув тренера. І в третьому вже було не так складно зовсім, тому що в третьому я вже знав, що буде.
Говорить, у перемогу повірив у третьому раунді, коли почав працювати на межі можливостей. Це і принесло йому перемогу і золоту медаль. Чи буде в його житті кікбоксинг через п'ять років, Віталій говорить, що так.
Я кікбоксинг люблю всією душею. Це як кусочок моєї жи-, мого життя.
У залі разом з Віталієм Стадником займали ще два десятка спортсменів різного віку. Голова обласної федерації кікбоксингу Володимир Штейнгер говорить, вірить у те, що у цьому залі виростуть нові чемпіони.
Однозначно есть э, ребята, которые, у которых есть большой потенциал. Вот, и э, я надеюсь, э, будут как Виталик и будут э, даже б- более э, с лучшим результатом.
Олександр Качанов, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.